Є бандажі, які ми використовуємо зовнішньо, вони пропитані спеціальною рідиною, в складі якої є компоненти, націлені саме на боротьбу із целюлітом. Целюліт – це жир, який збився під шкірою в грудочки, внаслідок чого він потягнув зовнішній і внутрішній шар шкіри і утворились заглиблення. Зовні це виглядає як апельсинова кірка, тому його часто називають целюліт апельсиновою кіркою. Так от, дія всіх антицелюлітних продуктів націлена на те, щоб розбити ці грудочки жиру, привести їх в нормальний стан, той, який і тут при цьому відпускається шкіра, бо так вони стягували збиті ті грудочки. Якщо їх розбити, вони відпустять шкіру і шкіра вирівнюється. І тут і має значення стадія целюліту, бо є початкова, середня і застаріла стадія целюліту. Застаріла стадія целюліту – те, що роками запікався жир, роками утворювався целюліт, і стане особливо початкового целюліту, коли дуже круто, ви маєте можливість боротися і долати це явище, розбивати ці грудочки жиру. Що це означає? Не доводьте, знову ж таки, профілактика дає можливість е, уникати його появі ранні або збільшуватись і проявлятись сильніше. А, так, з бандажами. Що вони роблять? Просочені розчином, багатим на функціональні активні інгредієнти для корекції силуету тіла. Тобто, дивіться, ця програма націлена на те, щоб і зсередини працювати з целюлітом, і ззовні працювати. І бандажі – це є зовнішній такий фактор. Запобіжні заходи: не наносимо на пошкоджену шкіру, друзі, подразнену, уникати потрапляння в очі та слизові оболонки в разі, в разі потрапляння промити великою кількістю води, не використовувати після закінчення терміну придатності. І коли будете наносити бандажі, зробіть собі якесь зручне місце, де ви будете це робити, простеріть рушничок, щоб ви не ковзались і не впали при цій процедурі обгортування, нанесення і так далі. Тобто зробіть собі зручні умови. Дивіться, просто це ну мега круто. Екстракт центели азі... азіатської протидіє целюлітним проявам. Екстракт листя червоного винограду впливає на функціональність мікроциркуляції при важкості та набряках у ногах. Екстракт ананаса – дорогоцінне джерело антиоксидантів із потужними сечогінними властивостями за рахунок бромелайну, який є складовою ананаса. Це фермент, який присутній в ньому. Має протинабрякову дію, також має протиліпідну дію. Розпилена суха морська вода в кристалах, доведена до твердого стану з допомогою особливого процесу нагрівання і розпилення, уявляєте, що дозволяє зберегти всі її корисні властивості. Після висихання позбавляється частини хлориду натрію, залишаючи простір для мікроелементів і мінералів, таких як кальцій, магній, цинк, мідь та калій, які дуже важливими для здорової шкіри. Все це є пропиткою цих бандажів, бинтів, які ми робимо, з допомогою яких обгортування. Есцин – речовина, отримана з насіння кінського каштану, сприяє функціональності мікроциркуляції, підвищує резистентність, зменшує проникність капілярів. Супер, чудова дія. Кофеїн, ми вже знаємо, добре допомагає спалювати жирові відкладення, що викликають целюліт. Riducell можна поєднати із прийомом зеленої кави, яка в нас є. Якщо ви лише купили бандажі, то можна придбати каву, якщо, наприклад, задорого купити весь комплекс. Виходимо із ситуації нашого клієнта від його фінансових можливостей. Бачите, в складі є кофеїн, а отже, можна буде поєднати із тим, який є у нас у вигляді зеленої кави.
Ветонік – справжній коктейль із натуральних ефірних олій, здатний принести полегшення, тонізувати, інтенсивно діяти проти втоми. Цитрусові, бальзамічні та ментолові віддушки, ви їх одразу відчуєте, коли відкриєте бандаж, які дають бадьорість, хороше дихання і настрій. Олія м'яти польової чинить освіжаючу та стимулюючу дію на шкіру. Супер! Як користуватись? Розгортаємо бандаж, обкручуємо його навколо ноги та акуратно притискаючи до неї у напрямку від щиколотки, тому що ми працюємо не лише з целюлітом, але і з набряком нижніх кінцівок, кому це актуально. Можна лише на зону целюліта бедра намотати, можна розділити е, бандаж, наприклад, ви з, з оди, один рулончик використали на дві ніжки. Можна в ділянку е, черева, тому що целюліт, який кусає зони, це ділянка черева, це внутрішня зовнішня поверхня бедер, ягодиці, і ось ця частина руки, вона часто піддається враженню целюліта, ну і переважно це для жінок актуальна е, ситуація. Є й чоловіки, для яких це властиво, особливо ті, які п'ють пиво, згадуємо сьогоднішню першу частину. Повторюємо, бандажі тримаємо сорок п'ять хвилин, після чого знімаємо їх, не змиваємо рідину, а розмасажовуємо залишки рідини зі шкіри і робимо легкий масаж до повного поглинання. Повторюємо процедуру один раз на тиждень. Тому якщо ви купили бандажі і ви їх розділили, то вам достатньо буде двох пакувань, скажімо, на місяць, і достатньо купити два пакування. Все залежить від габаритів, все залежить від місця ураження целюлітом, скільки вам потрібно буде.